Ви стоматолог, лікуєте зуби, протезуєте. Є пацієнти, в яких інстальовані імплантанти, і ви також їх маєте вміти запротезувати. Або ви робите велику роботу тотальну, ви поставили десь імплант, або направили, щоб поставили, або запросили, щоб у вас хтось це зробив. І знову ж таки вам треба протезувати на імплантах. Як це зробити, з чого почати? У нас на курсі М шість протезування на імплантах. Учасників є моделі, на які є всі види конструкцій. Вони проходять всі етапи: зняття відбитка, фіксація, підбір абатмента. Також, що цікаво, ми додали, це технічні аспекти. Тому що, насправді, от чому і звідки в мене є досвід такий великий протезування на імплантах близько десяти років. Тому що у нас також є своя лабораторія, я весь час спілкуюся з техніками, я знаю всі ці технічні особливості. І, і знаючи їх, ці технічні моменти лабораторні, ви тоді приймаєте правильне рішення щодо конструкції. Тому що, якщо ви поставили імплант, або його хтось поставив, і на рентгені він виглядає ідеально, до того моменту, поки на нього не поставилась коронка. Купа робіт імплантологічних, самих імплантів, вбито, бо таки вбито, і вони вивалюються потім через неправильне протезування, через недосформовану десну, через нерозуміння ортопеда, як це має бути. Я це точно знаю, бо я бачив навіть свої роботи, які я робив раніше, деякі з них ми просто переробляли, тому що ми чогось не знали. Тепер ми багато знаємо, у нас є оцей великий досвід, який є і у мене як клініциста, і досвід з лабораторії, на якому на нашому курсі ми це все розкажемо, ви це відпрацюєте на моделях, ви зрозумієте, як складати цей трансформер, я називаю такий, як воно мені виглядає як трансформер, як конструктор, і у вас буде це виходити. Це виводить вас на інший рівень, тому що ви не просто протезист, а протезист на імплантах. Це, ну, от воно просто навіть по-іншому звучить. Я протезую то, я протезую на імплантах, я протезую на різних імплантологічних системах, на, на, протезую на всіх імплантологічних системах, ви зможете сказати. А ми знаємо, як вас цьому обучити, знаємо, як вас підтримати потім. Знаємо, з чим ви зіштовхнетеся, бо тому що було дуже багато таких ситуацій, коли я імплантував в клініках, а тоді лікарі починали протезувати, і в когось з них не може зафіксувати коронку, не може поставити трансфер, не вдається щось зняти відбиток з першого разу, неправильно підібрана платформа. І на основі оцих всіх питань, які я дуже багато разів чув, ми створили цей курс. І він практичний, прикладний, який підходить кожному лікарю, навіть якщо ви не імплантолог. А я, ми знаємо, і наша вся структура Dentaro Study Club знає, як вас цьому обучити. Запрошую вас на наш курс протезування на імплантах. Знаю точно, що Те, що відпрацюєте на фантомах, аналогічно це буде в ротовій порожнині у пацієнта. І ви зможете це повторити в себе і зможете приступити до роботи відразу. Як виглядає взагалі процес навчання і програма курсу? В кожного учасника є фантомна модель, на якій є всі види конструкцій. Конструкції з гвинтовою фіксацією, з цементною, на мультиюнітах. Ви проходите всі етапи планування, ви будете знати, які завдання ви маєте поставити хірургу, якщо він вас, до вас приїжджає, або якщо ви направляєте, або якщо ви як хірург, ви будете знати, які ви завдання собі поставите, в якому вигляді має віддати хірург ту частину, щоб ви могли нормально спротезувати. Цікава річ. Всі імпланти на рентгені виглядають прекрасно, допоки на них не поставилась коронка. Як тільки поставилась коронка, запускається незворотній процес, який може призвести до втрати імпланту, якщо протезування зроблено неправильно. Тому на курсі ми довключили лабораторні етапи, виступ зубного техніка з демонстрацією. Ви маєте, тому курс буде цікавий не тільки лікарям, він буде цікавий і імплантологам, і лікарям, які роблять класичне протезування, і зубним технікам, які починають або вже навіть які мають досвід. Весь багаж знань, який ми вам дамо, відпрацювавши це на моделі, отримавши чек-листи, це ті слайди, які ми вважаємо, що вони точно у вас мають бути, ми їх також вам даємо. І тоді, маючи правильно встановлений імплант, ви зможете правильно його запротезувати і мати хороший віддалений результат. Запрошую вас на наш курс М шість протезування на імплантах. Це точно виведе вас на другий рівень, і за вас будуть так говорити, і ви самі за себе так будете говорити. Я протезую, і я протезую з використанням будь-якої імплантологічної системи.